Доброго вечора, доброго дня, хто коли дивиться. Короче, доброго времени суток. Значить, цікавить мене одне питання таке інтересне. По поводу нових деталів. Я, допустим, коли. Ну, понятне діло, що як готовить нові деталі, да? Допустим, якщо деталь в чорному транспортировочному ґрунті, ну, оцей плохий ґрунт, з ним все понятно, ми всі знаємо, що з ним робити, його треба убирати, зносити і так далі. І потім уже далі процедури, неважно. То мене цікавить одне друге, ну, ще одне питання. Якщо деталь, ну, хороший Тайвань, і там катафорезний ґрунт, тобто він на растворителі салфетку не впитується, нічого. То есть. Я раніше якось його матував і красив, якщо воно без дефектів там і так далі. Ну, де протіра, да, епоксидничком під то саме. І щось я це відео в TikTok виложив, да? То, оказується, мене просто, як би сказати, своїми словами обісрали, да? Сказали, що треба знімати катафорезний ґрунт повністю, перегрунтовуватися епоксидником. Ну, то есть, і по мокрому, либо таким ґрунтом ґрунтувати і потім красити. То есть так буде надіжніше. Возможно, ну, точно не знаю. Так в мене питання, треба ґрунтувати, знімати катафорезний ґрунт чи не треба? Тому що я ніколи його не знімав, я думав, що він прочний, ну якось всю жизнь, якось скільки я роблю, я ніколи катафорезний ґрунт не знімав. Я не бачив смысла, він прочний, хороший, держиться отлично. Може, я все це время робив неправильно. От в мене одне таке питання. Тому що я не пойму. Или це ребята, які так сильно правильно все роблять, що прям мама не горюй. Що написали мені дуже багато хто. Коротше, більшість написало, що треба знімати, а меншинство, типу, все нормально, крась так, ми теж так робимо. От у мене до вас, я знаю, що на каналі маляра стопудово, ну такі є серйозні маляра. Напишіть мені, пожалуйста, в коментарях, що дійсно треба катафорезний ґрунт знімати или що. Ну, от таке в мене питання дійсно. Я вирішив на цій почві навіть відео зняти, то що. Ну, напишіть, як ви робите з ним, з оцим деталі. Напишіть, пожалуйста, з катафорезним ґрунтом. Я буду читати коментарі обов'язково. Мені ця тема інтересна. <laughs> Всім добра, на связі.